Добрий день, мене звати Кіріон, я диктор та актор озвучки. Я працюю майже з усім, крім політагітації. Я озвучував дубляж, закадр, мультфільми, відеоігри, аніме, розважальні, інформаційні відео та рекламу. Далі ви можете почути приклади моєї озвучки. Неймовірна пропозиція тільки на цьому тижні. Тільки сьогодні і тільки зараз. Вам треба перейти по посиланню. Хочете відпочити від реклами? Тоді вам потрібен наш додаток. М'ячі для тач-тенісу ми замовили в Англії. В Україні вони поки не продаються. Дозволяє вибрати надійного виробника та його конструкцію для збереження життя військових на полі бою. Гей ти! Загубиш цю можливість і будеш жаліти решту свого життя! Ніщо так не підтримує, як це. Що ж, був радий, що ви завітали, був радий всіх почути, ще почуємось. Цей трек просто неймовірний, думаю, всі зі мною погодяться.
Все, що не вбиває вас, доб'є колись потім.
Я ось дивлюсь на тебе і не розумію, чому в тебе ще цього немає. Кожен з нас хотів бути на місці цих людей, і ось вона можливість. Тобі пощастило, бо це шалені знижки. Дякую, сподіваюся на співпрацю.